Всім привіт, мене звати Борзенкова Маргарита, це Анна Заяць. Е, м- Ми зараз будемо переходити через цей міст. Я можу показати вам телепортацію. Зараз буде, може бути телепортація. Раз, два, три. От, все, ми вже на другому берегі. Ну, тут річка. Ми зараз покажемо, що, що ми будемо толком тут робити. Ну нічого, можемо цей. Зараз оператор нас познімає. Аня, пожалуйста, познімай.
Угу. Я оператор, а на зараз така сама, як і казала.
А ну-ка, зараз я настрою їй кадр. Так, вот, отак от. Можна тут робити все, що хочеш, навіть колесо. Вот. І перевороти. Ну так ми не знаємо, що тут будемо робити.
От хмари гарні.
Да. Пташки якось низько літають, то я думаю, що буде дощ. Ну, небо не хмуриться, то не знаю, чи буде дощ.
Угу.
Вот.
Ми в купальниках, ми купалися.
Да.
Да.
З мене купальник спадає. Ну все, так. Я даже реально не знаю, що ми будемо тут робити.
Он хлопці.
Тут оці парні.
Да.
Ну, коротше, ми потім ми приїдемо в город і вишлемо це в YouTube. Ну, якщо ви зараз бачите це відео, будь ласка, поставте лайк.
Всім до нових зустрічей.
До нових зустрічей!